Це досить професійна людина. Він вже більше 7 років працює. Це також кадрові зміни. Він буде очолювати інше управління чи іншу ділянку роботи. <clears throat> А на цю посаду також думаємо, хто може.
А це було його рішення чи спільне прийняте?
Що-що?
Ну, це його рішення звільнитися, чи якби це загальна ситуація така?
Чи після розмови з вами?
Я вам ще раз скажу. Іде процес реформування. І тому підбираються кандидатури на ту чи іншу посаду. Якщо приходить керівник і пише заяву за власним бажанням, я тоді повинен зреагувати, так? <clears throat> Чи йому дати іншу роботу, чи залишити, попросити на тому, щоб він працював також начальником управління. Так що ще питання вивчається.
Але таке якесь співпадіння, що всі, якщо можна.
Василь Михайлович, якщо абстрагуватися від соціології, на вашу точку зору, є потреба міняти когось із голів адміністрації району?
Є потреба, тому що коли йдуть в мої прийоми людей, дуже є багато скарг по деяким районам. І тому завжди треба рік дочекатись, тому що є програми, які приймали, треба їх довести до логічного завершення. А з нового бюджетного року, звичайно, що був новий керівник.
У мене ще є запитання. От ці ротації так співпало, що вони відбуваються після виборів. Існує така думка, що ці звільнення там вони пов'язані з результатами виборів. Ну і взагалі-то президент говорив про те, що саме після виборів буде, за результатами виборів будуть мінятися трохи влада. Чи ви це з цим пов'язуєте, заспокоїте людей, можливо, чи якось, чи заперечите це? Є така думка, що це пов'язано з виборами?
Ні, я з цим не пов'язую, тому що є робота голови районної державної адміністрації. Якщо він сьогодні на цій посаді реалізовує себе сповна, нема скарг від людей, він працює. І тим більше саме головне – це довіра тих людей, цієї територіальної громади, де він проживає. І також я буду думку людей враховувати. Оце основне.